Квадрокоптери, системи електромагнітних перешкод, РЕБи, пульти, комп'ютери, планшети та інше. Під час сесії міської ради десятого липня депутати проголосували за передачу військовим частинам закупленого коштом міського бюджету обладнання за запитом військових.
Це пульти керування, це мобільна система, це РЕБ-системи на мільйон гривень, це квадрокоптери, це мавіки, це ноутбуки робочі, планшети, окуляри спеціальні, це ще квадрокоптери, всього вже триста, портативні пристрої на майже три мільйони гривень для однієї з військових частин. По всьому відбулися тендери, тут сумарно біля десяти мільйонів, і це реальна відповідь нашої громади, що дійсно гроші на З С У. І з цим рішенням, і всіми попередніми рішеннями, і всіми наступними рішеннями Чернігівська міська рада і громада міста наближає нашу перемогу. І ми дякуємо принагідно всім військовим частинам, які захищають. Для нас велика честь вам допомагати, і це наш обов'язок.
Цього разу обладнання передали на суму десять мільйонів і майже триста тисяч гривень. Це те, на що вже пройшли тендери. Допомога відбувається постійно, надходять запити від військових частин. Як тільки закупівля завершується, його передають військовим. Окрім виконання заявок військових і передачі вже закупленого обладнання, місто надає й пряму фінансову підтримку різним військовим частинам. Нагадаємо, в Чернігові діє комплексна програма «Оборона, повага, підтримка» на дві тисячі двадцять четвертий, де закладене й фінансування на допомогу війську та посилення обороноздатності країни, реабілітацію, допомогу родинам та інше. Загальне фінансування в рамках програми – понад півтора мільярди гривень.